Фінальний день у Вашингтоні. Триває саміт Північноатлантичного альянсу. І сьогодні вирішальний момент, коли відбудеться засідання Ради Україна-НАТО, де мають ухвалити політичне рішення щодо майбутнього натовського членства нашої держави. За всіма подіями спостерігає наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко. І ми ще не раз будемо до нього сьогодні повертатися у прямому ефірі. Отже, чи є в нас зв'язок з Дмитром? Зараз встановлюю зв'язок, наскільки я розумію, із Дмитром. Так, Дмитре, я бачу. Дмитре, ти нас чуєш? Багато подій, я так розумію.
Іра, я готовий з тобою поспілкуватися.
<laughs> Так. Все з коліс.
Да, я тебе чудово чую, готовий з тобою поспілкуватися. Ну, дуже нервовий день для всіх, і, зокрема, для нас, і для всіх журналістів, які тут в міжнародному прес-румі.
Отже, Дмитре, що відбувається зараз? Які найближчі плани?
Головне, саміт розпочався черговий день. Здебільшого вранці учасники зосереджені на питаннях, які пов'язані із Тайванем, із Китаєм. І це дає можливість іншим учасникам, зокрема і президенту Зеленському, працювати за власною програмою. І ми очікуємо тут українського президента о 12:30 за місцевим часом. Це буде 19:30. Ну і далі програма дуже насичена. З того, що я маю право, можу анонсувати. Це будуть і двосторонні зустрічі, це будуть і тривалі переговори з генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом. Це буде найголовніший захід, це засідання Ради Україна-НАТО, тому що саме на ньому мають затвердити політичну частину домовленостей. І, зокрема, те формулювання, яке вже напередодні з'явилося в пресі, але це була чорнетка документу. В чорнетці є слова про безповоротній шлях України до повного членства в Альянсі. Я чув, що до останнього були суперечки, але дуже сподіваються тут всі, українська делегація, що це речення, цей меседж залишиться, бо меседж дуже потужний і меседж зобов'язуючий. Також буде підписання до угод про безпекові гарантії з тими країнами, які ще і досі ці угоди з Україною не підписали. Ну, тобто, по великому рахунку, величезна кількість заходів. Ну і що ще хотів сказати, що сьогодні, Ір, знаєш, дуже медійний день. Якщо в минулі дні, ну тому що не були ухвалені остаточні рішення, не були ухвалені якісь певні моменти, президенти, учасники все ж таки намагалися уникати цієї публічності, ну хоча б для того, щоб не давати якихось обіцянок до того, як вже є фінальні результати. То зараз день медійний. Ну, по-перше, хочу теж показати, поділитися. Ми розгорнули тут величезний майданчик в натівському прес-румі.
Попрошу наших режисерів дати картинку, якщо є можливість, ще більше займемо місця. До нас буквально за годину прийде Джон Кірбі, стратегічний координатор американського Радбезу. Я маю поговорити з ним про F-16, про Петріоти, тобто задати дуже конкретні питання, і ми це теж зможемо це показати вам в ефірі. Ну і по-друге, дуже багато медійних активностей саме у президента Зеленського. Кілька разів він матиме можливість сьогодні підійти до преси, планується його велика прес-конференція. Ну і зрозуміло, що надзвичайна, найбільша просто зацікавленість в тому у світової преси, щоб на цю прес-конференцію потрапити і з перших вуст почути, ну а з чим Україна повертається з цього саміту. Колеги, студія.
А от що може стати значущим для нас результатом цього дня, як вважаєш, Дмитре?
Я з багатьма говорив тут в кулуарах, і дуже важливо, і те, що я чую, чим хотів би поділитися, що взагалі в цілому Вашингтон не став другим Вільнюсом, наприклад. По великому рахунку, американська адміністрація дуже сильно готувалася до того, щоб Вашингтон був результативним, і тому, що він ювілейний, і тому, що він проводиться у Сполучених Штатах, і тому, що дуже хотіли дати потужний сигнал і Москві, і Україні, і решті союзників по НАТО. Але ну були до останнього сумніви і щодо формулювання, бо там узгоджувався цей текст, узгоджувався складно. Я не знаю, чи ми можемо про це говорити в ефірі. Можливо, колись в мемуарах політиків це з'явиться. І узгоджувалися рішення до останнього щодо F-16, щодо надання засобів протиповітряної оборони. І ось найбільший результат, який є станом на сьогодні, це те, що є комплексні рішення. Бо і про Петріоти Україна дуже давно просила, вони були в українському збройовому запиті, і про F-16, ну ви ж знаєте, як давно йде розмова, і саме Вашингтонський саміт дає поштовх цьому процесу. Ну і всі чекають політичного рішення, всі чекають тих рядків, які з'являться в резолюції Вашингтонського саміту. Тобто, по великому рахунку, є багато елементів. Я буквально за годинку, коли, якщо буде можливість у президента, ще запитати, хочу запитати безпосередньо Володимира Зеленського, можливо, є ще якийсь момент, ще щось, що Україна просила і досі не отримала. Але по великому рахунку, попереду ще один великий день саміту, довгий день саміту до пізньої ночі, але Україна вже станом на зараз має зобов'язання і щодо 40 мільярдів щороку від НАТО, і щодо Петріотів, і щодо F-16. Ну, тобто будемо чекати новин, але ну вже зараз можна сказати, що є серйозні результати, а найголовніше з них, ще раз повторюся, але це важливо, що Вашингтон не став Вільнюсом, що він вже зараз не приніс розчарування. Колеги, Київ.
Дмитре, дякую за роботу. Цікавий, насичений в тебе день. Сил тобі. І до нових зустрічей. З останніми новинами саміту НАТО у Вашингтоні був наш спецкор зі столиці США Дмитро Анопченко.